Вітаю кожного! Дуже важлива інформація, яка допоможе вам не бути обдуреним, спокушеним сатаною. В чому полягає, коли Ісус був на цій землі, проходив спокусу в пустелі, до нього підійшов сатана і, озброївшись Словом Божим, сатана намагався спокусити Ісуса, але Ісус його переміг. Пізніше фарисеї, садукеї і сатана. В чому проблема сьогоднішніх людей, які дійсно перебувають у спокушенні? В тому, що вони взяли Слово Боже, але тільки одну із його частин, те, що їм зручно, все інше проігнорували і таким чином спотворили Слово Боже. Будь уважний, кого ти слухаєш. Чому? Тому що людина, яка тобі проповідує або намагається тебе вчити, і у неї повинна бути відповідальність, вона повинна бути частиною церкви, у неї має бути служіння. Це